Кременчук, 11 травня, швидкі новини. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україні потрібно більше часу для початку контрнаступу проти Росії. Військові все ще потребують обіцяної західної допомоги. Британія офіційно підтвердила передачу Україні далекобійних ракет Storm Shadow. Це високоточні ракети, які дозволять відтіснити російські сили з української території. Служба безпеки України викрила на Полтавщині постачальників товарів для ВМФ Росії. Під час обшуків у двох фігурантів справи були виявлені документи з доказами, печатки російських фірм та бойові припаси для автомата Калашникова. Сьогодні деякі українські ЗМІ розповсюджували інформацію про масове застосування графіків погодинних відключень електроенергії з 15 травня. Полтава Обленерго офіційно повідомляє, це фейк, не вірте. Сьогодні у Кременчуці під завалами будівлі загинуло двоє людей. Це місцеві мешканці, чоловік та жінка. Вирішується питання по відкриттю кримінального провадження. Більше новин на наших каналах в YouTube, Instagram, Facebook та Telegram. З вас підписка і лайк.